Як віддам хвалу, як прославлю я Господа, хоч негідний я, Він любов свою мені дає, мільйони ангелів не можуть віддати всю хвалу мою, все, що я є, і все життя моє, я віддаю тобі. Прославлю я Бога, прославлю я Бога, прославлю я Бога за всі чини Його, Його кров нас омила, Його смерть відкупила, прославлю я Бога за всі чини Його, та хочу жити я, щоб лиш прославити Христа, бо Він Достойний хвали за дар спасіння на хресті. Його кров нас омила, Його смерть відкупила. Прославлю я Бога за всі чини Його.
І так торба досвідів відкрита. Свідоме рішення вірити Божим рішенням і довіряти їм. На даний момент ми живемо в Україні, де триває війна. Надіюсь, що настане той день, коли даний досвід будуть згадувати як історія, але це не скасовує історію та уроки, яких нас навчила ця трагедія людських життів. Через одного з моїх християнських братів до мене дійшла зворушлива історія про віру та надію на Бога, знайдена в інтернеті та перекладена різними мовами. Ми називаємо себе віруючими, але часто надзвичайні обставини виявляють, чи віримо ми насправді. Ніхто не дякує за війну, яка завдає болю і втрат багатьом, але ми по-справжньому можемо бути вдячні за уроки, які милостивий Бог дає нам, коли ми крок за кроком ідемо життєвою дорогою, вчимося вірити в нього, чи то через наш власний досвід, чи через досвід інших. Пастор Олександр Нагірняк обслуговував велику громаду в Маріуполі. Минулого року завершили капітальний ремонт церковної споруди та відзначили сто тридцятиріччя своєї громади. Всі були дуже задоволені, щасливі і вдячні Богові. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія напала на Україну. Крім мети підкорити столицю Київ, ставилося завдання з'єднати Крим сухопутним шляхом із Донецькою областю. Але цьому завадив Маріуполь, в якому, за даними на дві тисячі двадцять перший рік, проживало чотириста п'ятдесят сім тисяч чотириста тридцять дев'ять осіб. Перші відомості про заснування цього міста датуються тисяча сімсот сімдесят восьмим роком. Тепер місто потрібно було завоювати шляхом м'якого підкорення або жорстокого завоювання. Добровільно Маріуполь не здався, тому його бомбили без розбору.
Пастор із дружиною до останньої можливості жили в Маріуполі. Чим складнішими ставали обставини, тим частіше громада збиралася в церкві для спільної молитви. Принаймні «Отче наш» читали знову і знову. Молитовний ланцюг був безперервним, молитви підносилися як колективно, так і індивідуально. Минали тижні і дні. Нарешті в одній частині міста посеред руїн залишилася стояти лише церква. Праворуч була зруйнована вулиця, ліворуч стояв ряд приватних будинків із розбитими вікнами та дахами, з яких повтікали мешканці. Від снаряду, що впав за церквою у землі, зяяла велична вирва. Стратегічний об'єкт, що знаходиться неподалік, піддався безпосередньому бомбардуванню. Церква вистояла мужньо, прихистивши близько двохсот людей. Це були не лише члени церкви. Почали приходити й жителі міста, які тепер вірили, що Бог справді може захистити їх у церкві. Під час бомбардування укриттям була підвальна зала церкви, де щодня відбувалося зібрання. Сам пастор жив у багатоквартирному будинку, поки він не став непридатним для проживання. У приватних будинках члени церкви ховалися скільки могли. Ми спали на підлозі та де завгодно. Вони всіляко піклувалися один про одного. Також у пастора та його дружини притулилися власники приватного будинку. Подружня пара ночувала в окремому крилі будинку в маленькій кімнаті на дивані під вікном. Вночі були безперервні бомбардування. Коли пастор подумав, що йому також слід залишити це місце, господиня, не вагаючись, залишила свій дім. Він заклеїв шибки та накрив їх ковдрами та іншим матеріалом. Діти пастора Нагірняка вже дорослі і живуть із сім'ями за межами Маріуполя. Усю війну батьки підтримували зв'язок, а тепер зв'язок між ними був втрачений на два тижні. Одного разу пастор пішов шукати місце поблизу центра міста, звідки можна було подзвонити, адже деякі вишки стільникового зв'язку були зламані і не було покриття. Вирушивши в місто з двома братами, вони вирішили, що безпечніше пересуватися між дев'ятиповерхівками, ніж між великими відкритими магістральними вулицями, тому що в разі тривоги все одно можна втекти кудись в укриття. Сьогодні ці місцеві багатоповерхівки вже напівзруйновані та чорні від кип'ятви. Люди будують вуличні цегляні печі серед руїн, щоб приготувати їжу та зігрітися. Живуть і сплять у підвалах. Навколо будинків повно згорілих уламків. Деякі машини навіть дивом уціліли. Але може статися так, що коли ви йдете додому, навколо вас одна картина, а коли ви повертаєтесь через пару годин, картина повністю змінюється. Раптово житловий будинок потрапив під снаряд і перетворився на палаючу свічку.
Тож троє людей пішли шукати зв'язок. Коли вийшли на простір між будинками, то побачили, що наближається російський літак. Чоловіки одразу кинулися на землю. Бомба прилетіла в саду приблизно за сімдесят метрів, але не вибухнула. Летів тільки пісок і сміття, навіть небезпечне каміння. Бог зберіг своїх дітей особливим чином. Раптом мобільний телефон служителя почав дзвонити. Появився зв'язок. Перші слова, які пастор почув по телефону. «Від щирого серця вітаємо! У вас одинадцятий онук. Хлопчик здоровий, міцний. Все добре». Першою думкою пастора було, чи зможу я бігти назад тим шляхом, яким прийшов сюди. Дружина мене чекає і хвилюється. Якби я міг повідомити їй цю радісну новину, частиною якої я сам зараз став. Що б з нами буде, вже не так важливо. Троє чоловіків щасливо повернулися. Бог був з ними. Тоді пастор вирішив, що він і його дружина вже повинні переїхати до церкви, тому що це було безпечніше, ніж ходити туди-сюди щодня. Одного ранку вони пішли до церкви, а ввечері почули, що в будинок, де вони жили, влучила бомба. Бомба впала прямо за вікном їхньої кімнати. Стався обвал, і на тому місці, де була їхня спальня, тепер виникла велика купа каміння. Знову ж таки, Бог особливим чином керував подіями і захищав їх. З церкви день у день почали виїжджати люди. Хто міг, намагалися вибратися з міста. Зрештою, залишилося близько ста осіб. Залишатися в місті чи також спробувати втекти? Ситуація ставала дедалі небезпечнішою. Вони щиро молилися, поки кожен не отримав чіткий внутрішній сигнал виходити. Була сформована колона з двадцяти п'яти машин і домовилися, що якщо з якоюсь машиною щось трапиться, то нікого не залишать, а намагатимуться допомогти або забрати, щоб усі вийшли з облоги. Вони щиро помолилися і о шостій ранку вирушили в дорогу. Поїздка під градом куль і бомб тривала п'ятнадцять годин. Протягом дня в кожному авто безперервно молилися. Кожен відчував, що поруч із ним є особливий ангельський захист. До дев'ятої години вечора вони дісталися міста Запоріжжя, розташованого на північ від Маріуполя. Бог чудовим чином захистив біженців у їхній небезпечній подорожі. Пастор розповідав, як воєнна ситуація, труднощі, невігластво та розгубленість по-особливому об'єднали людей в Україні. Він розповів про свій досвід, щоб заохотити людей триматися Бога в будь-якій ситуації і не боятися. Він сказав: Не боятися – це не емоція, а рішення, свідоме рішення вірити в силу Божу і довіряти Йому. Це означає: Боже, я знаю, що я в Твоїх руках, Ти бачиш, що у мене присутній страх, але я все одно йому не піддаюся. Покладаюся на Тебе і хочу бути Тобі вірним до смерті. У стражданнях і у відчуттю страху внутрішній зір людини звужується, і вона починає дивитися на речі зі своєї точки зору. Бачить лише своє нещастя, втрату, розгубленість, страх перед майбутнім, свій головний стан. Тому він втрачає віру і довіру. Йому загрожує дивитися тільки вліво або вправо, а не вгору. Іноді людина відчайдушно просить захистити її від нещасть і бід, але не завжди Бог рятує. Чому? Бо Він бачить набагато далі за людину. Бог точно знає, що Він дозволить чи не дозволить статися з нами. Навіть зараз ми хочемо, щоб це безглузде зло і війна закінчилося. Ми молимося про це, але Бог, здається, не справляється з ситуацією так, як ми хочемо. Чому? Тому що ми читаємо в Біблії, що ми живемо в кінці часів і все має статися навколо нас. Ми повинні дивитися вгору і чекати приходу Христа. Ми живемо в останні часи. Ісус незабаром прийде, щоб спасти нас від цього злого світу. Часто на наших устах звучить питання: Господи, що нам робити? Якщо ви любите Бога і переконані, що Бог також любить вас, тоді Бог освітить ваш шлях. Тоді страх і побоювання втечуть. Внутрішній спокій залежить не від зовнішніх обставин, а від справжнього довірливого зв'язку з Богом. І нарешті, молитва – це те, що тримає нас близько до Бога. Біблія також каже нам, що ми повинні молитися безперервно. У Біблії є багато історій, коли люди були в біді і запитували, що нам робити? Бог завжди мав вихід. Бог і нас веде особливим шляхом, коли ми довіряємо Йому.